О, ой. Добрий вечір всім, друзі. Це Галина. Я сьогодні тут, щоб знову зняти відео, але не про Зеленського, як завжди. Хоча, якщо казати правду, то нам, нам з нашим президентом дуже повезло. І хвалила б його, не перехвалила б. Того, що завдяки йому ми до сих пір існуємо, до сих пір живі. Але сьогодні відео не про Зеленського. Сьогодні відео про Ірину Фаріон. Понімаєте, які діла? Отож був якийсь час назад скандал з нею, що вона наших мальчиків на фронті, які нас захищають, які нас... Звісно, Зеленський це головний, ну і мальчики теж, як, як придаток до Зеленського, понімаєте? От. Е, помагають нам все одно, спасають. І деякі є русскоговорящі. І ця ж Мегера почала про них ото, ото казати. Ото казати таке, е, дійсно, що переслідувати, переслідувати по язиковому признаку. І що я хотіла сказати? Я вообще кажу за те, щоб нам зробити два государственних язика. Зробити два государственних язика, бо давайте буде, будемо чесними, давайте по чесноку, як то кажуть. Ведь е, рускоязичні люди в нас в країні, вони як на каторзі, понімаєте? Е, ми їх прищемляємо, ущемляємо і що хоч робимо. І вони тут страждають, понімаєте? І через це ця вся війна. Може, якби признали давно ще русский язик другим государственним. Може, якби отказались від цього всього, як Білорусь. Були б в мирі, зараз би, як, як вареники в маслі з Росією катались би. От. А ми оце так пішли, і непонятно куди звернули, і непонятно кого слухали, їли ті печеньки такі з Нуланд з рук. І такі, такі пішли. Того я кажу, що цю Фаріон треба, не знаю, що чи спалить, чи, чи на кол посадить. І всі, хто проти руської мови. Має бути руська мова, наоборот, має бути на першому місці, як ущемляєма мова, як мова обіжених людей, як мова... Я не знаю. Я не знаю, як правильно, не знаю, що робити, але знаю одне, що руську мову треба шанувати. І не треба забороняти учити, тому що, що діти зараз не знають історії, не знають, хто і звідки пішли, понімаєте? І цей Зеленський, він же роками так старався, от я знову за Зеленського, кажуть мені: "Галя, Галя, не, не, не говоріть так багато за Зеленського". Але він роками так старався помирити же нас з Росією, понімаєте, щоб ми були, щоб ми були, дружба була, щоб у нас було взаємопонімання, щоб ми ж і шутки він такі, такі робив, от, от про тих хохлів такі, які розділяють, от такі от, такі от е- поганці такі, е, от, е- виродки.
От, е, і він е, шуткував. Він хотів шутками, як то кажуть, е, все на договорняки спустить, як, як ото говорять. От. Але не дали йому. Не дали. І він ото тепер так, а, тепер е, і ні туди, і ні сюди, як то кажуть. Того українську мову треба в Україні заборонить. Геть заборонить, щоб її не було, щоб не розділяла. Тому що рускоязичні люди, вони грамотніші, понімаєте? Вони от у Москві, в Петербурзі вчились. У мене от знайома так, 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 таку от ресторацію таку відкрила. Вчи- Міланська піца, італійська, венеційська. В Петербурзі вчилась. Понімаєте? От. А друга от африканські косічки плете. В Москві вивчилась. Понімаєте, які грамотні. Це ж, це ж все в Москві, в Росії, це ж все оригінальне. Понімаєте, як пісні Філіпа Кіркорова. Це все наше російське, українське, одне, один народ. Понімаєте? Того не треба проти руськоговорячих, не треба. Вони захищають нашу страну. Все буде хорошо. Все буде хорошо. Е, у нас тут на, Бар- на Баранюківщині в нас є і русскоговорячі Україна, у- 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 ці, що, ну, українські такі от наші, от, хохляцькі. І все хорошо. Понімаєте? Тому е, не треба, не треба такого. І треба бути, говорити, треба шукати діалог з Росією, е, з Путіним. І під, під, піддержувати нашого Зеленського, бо він тільки миру хоче. Йому просто не дали, понімаєте? Йому ж він же хотів, йому не дали зробити мир, понімаєте? Йому не дали. І він же чого в Оман їздив? Щоб мир був. <laughs> Щоб ми гарно жили зараз. Понімаєте? А йому не дали. І зараз ті постійні скандали, суперечки про мову. Треба за- заборонити українську мову. Щоб був мир. Таке моє відео. Така моя думка. З вами була Галина.